Я вже п'ю, вже випила.
І голос вже
Ну, тебе що, вже поглухли. Мене горло болить, я голосно не можу.
Слухайте тихенько, Наташа каже.
Е, я що можу? Е, мене з Галею, мабуть, однаково, тому що стабільність у мене. То, що ми п'ять років тоді було, що ви мене чули. У мене нічого не змінилося. Тільки що Родився другий.
Тільки внуки підросли. Другий.
Огромные перемены, Наташа.
Все. Працюю там же.
Ну де? Чоловік.
А, ну ти Наташа
Вже забулися.
А на по направленню як тоді йшли?
Ну, бивший станкозавод, якщо знаєте. Зараз називається Нивки Сіті.
То як думаєш?
Там я працюю Нивки Сіті, працюю в управлінні оренди, економіст. Працюю з орендарями, заключаю договор, ну, виходить бухгалтерська робота.
Здаєте все в оренду, да?
Даємо в оренду, працюємо із клієнтом.
Станки випускають, ні?
А?
Станки випускають.
Да? Так чого ж в оренду все
Вже нема.
Все поздавали.
А чого ж там монумент стоїть станком?
Ну, є.
Ну, куди ж
У нас де там
Металолом да, чи що?
Монумент стояв станком і все.
Та ти чуєш, називається Станко Сіті.
А?
Ні, Нивки Сіті.
А не
Нивки Сіті. А хто чув про останній пожар?
Брайан Біч, що це рядом з ним.
Да. Після того пожара стало хуже. Так що сьогодні працює, завтра хто зна, тому що суд рішився не в нашу пользу. То, що я можу сказати.
А що там був за що то був за підпал? Що то було?
Склад Ельдорадо.
Склад горів. Ну, я
Ну, це давненько було. То це в-
Хтось підпалив, Наташа, чи підпалом?
Ніхто тобі не скаже. Ніхто не скаже. Вроді кажуть, що робили там ремонти по даху, яка така жара була.
від сварки, да? Від сварки вроді була
Там же
Да, ну, я там думаю, що там
версія.
сумасшедшее количество техніки.
було не так, то, як було, як там було, треба було так.
Битової.
От і все.
Може списати борги, можливо,
Там не борги, там кражі розписувати.
Так що не знаєш, як воно буде пізніше.
кражі.
Зараз поїхали, робиться, я не знаєш, кожен мінус.
А про діток?
А що про діток? Катруся мене закінчила.
Іри вже сорок,
Ярослав буде, внучка, да. Ярослав буде п'ять років, Каті перше вересня сім років. Доця працює, фірма така називається
Хтось курить. Чи що?
Да?
Это, это парикмахер.
Ну, далеко, ми ж чуємо, ті, що не курящі, вони далеко чують.
А хтось курить.
Тут курять.
Делають курси літератури, ви, якщо ви знаєте, в Києві ці виставки, вони там участвують.
Не подобається, зараз піду скажу.
Зять і муж працюють в, в одному сфері, это по мебели, сборщики мебели.
Класно вам,
Їздимо, їздимо в одне село, така все. Ну, кому треба мебель собрати? Соберуть.
Так, а тепер так, за Наташу і доходимо до Судакова.
Ти купляєш там
А, понятно. Я думала,
магазині,
Пари.
Жіг, то ми вже все
Вітя, подожди, Вітя, подожди, бо в нас центральна пара осталася. У нас ще сама основна пара. Подожди.
Нет, давай закончим с этим и перейдем к другому. Нет, давай.
Закончимо, да, щоб потім вже не вертатися, бо забудемося ще.
Да.
А що ж там уже забудемо? Вже ж наче знаєте все про нас.
Ні, ще раз. Кажіть вже хто-небудь.
Олег Іванович, убери, убери оцю бутилку спереду.
Я навіть не знаю, що сказати.
Так я думав, час піка центральну пару нашу поблагодарить за все.
Ну, нічого вроді би. Да.
А ви так
Це моє робоче місто.
Все королевство.
Було і моє колись.
Да, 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 да.
Готель, готель.
Вроде бы получается. Не, ну не ресторатор, я строитель. У данному этому.
Оці шедеври його.
Покраска, плитка, паркет, лак, все, все це моє.
Чому ви ходите і що ви бачите?
Да, да.
Це все.
Ремонт стульев, сантехнику полностью, потому что э, количество работающих сократили, а получается, выполняем все, все полностью работы.
Робота творческа і зв'язана з обученням в Ірпенському індустріальному технікумі.
Да.
Да. Вроде бы, коли, ну як тобі сказати так, е, вроде бригадиром числюся.
Хлопець, де ти учився?
<laughs> Я не понятно. Е, Бригадиром числюся повністю, мені всі подчиняються, всі хлопці.
Неофициально.
Да, неофициально, ну, если главный инженер уходит в отпуск, значит, я замещаю.
Главный инженер.
Да.
Бугор.
Да, его. Испол- А так получается полностью все работы. У нас э, ремонтно-строительная бригада, пять человек, полностью обс- обслуживаем ремо- гостинично-ресторанный комплекс. вісімнадцять років працюю тут.
Який же ти
Так, <laughs> вот так получается.
Мало честь і мені працювати з ним.
Да, бі- більше. Ну що, начальство міняється, звісно, ми остаємося. Вже не знаю, якому Богу молитися, тому що сьогодні ми гуляємо, а завтра хто його знає, тому що сьогодні була комісія якась там, нашептала Григорівна, яка нам стол накривала, що вроде б комісія була, тому що у нас за вісімнадцять днів помінялося два генеральних, два замдиректора, один директор.
Перед євро.
За, букв- буквально за дві неділі помінялось п'ять руководителей. І чим це діло закінчиться, ніхто не знає. Так що таке.
Ну, знаешь, руководители руководят.
дев'ятого числа всі узнають, коли наповниться.
Да, Получаемся потихеньку работаем.
Ну, кроме цього, работаем потихеньку, подрабатываем.
Тоже работаю.
Да. Якби не було подработки, тут би не держалися. <laughs> Так получается за счет того, що подработка.
Не знаю, чого, але чим більше, тим ясніше.
Да,
Так, кума.
А ти про кому нічого
Так, кума, не знаю. Про
Ні.
Да.
Ну, що?
Заканчивай, заканчивай.
Е, п'ятнадцять років займаюся пам'ятником.
Установкой.
Установка пам'ятників. Пам'ятники любые.
Любые. Это дополнительно. Нет.
Пам'ятники людям, я так
А, а що, а що в Києві, а що в Києві був новий пам'ятник Тарасу Шевченку?
В Ирпени новый, да.
А, ви- ви- Боже, ну не бачив?
Ти що, не провів екскурсію це?
Що ви кажете, де біля, біля, станції?
Біля
Друг має магазин
А я
Біля казначейства.
Бородянки.
М, Не знаю, не бачив.
Він мене, виходить, снабжає роботою, і я потихеньку.
В Луцьку поставили, в Луцьку поставили, тільки зразу.
Получается, плюс робота, плюс туди-сюди і... Що?
Установка просто установка тисяча десь. Чи менше, більше?
Більше.
Більше?
Просто
Просто встановити таку пам'ятник. Більше?
Більше. Там шве, э, швеера.
Все, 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 да, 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 все, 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 хорошо. Я просто спросила.
Так что такие дело. Ну вот, два сына.
Я одна.
Да.
Як ти їх витримуєш?
Единственная неповторимая.
Да. Львица.
Львица.
<laughs> Нас держит. Да. Трех
Вони
Вони всі тобі, всі тобі підчиняються?
Я, знаєш, подчиняюсь.
Ну, не так думаю. Ну, надеюсь.
Потихеньку там, знаєш, як тобі сказав.
Я так думаю, що
Колись, колись это, е, як і ясновідність казала, якщо не, это, не будеш дмухати на огонь, на огонь, а я воздух, то не будеш е, в житті получать великий, вели, вел- великий пожар.
То все хорошо, я Он воздух. Поэтому не дмухай уже.
Поэтому я стараюсь не дмухать, вона не старається роздувати.
Уже да. Уже двадцать, двадцать шесть лет не дмухає.
двадцять п'ять років. В минулому, в минулому році були в Санкт-Петербургі.
Решили собі сделать свадебное путешествие.
Да. На двадцять п'ять лет э, подарок был.
Зайка, що не дмухає.
Санкт-Петербург, Петергоф,
В Ермітажі були. В Ермітажі були.
Конечно.
Девочки, подождите. Так, товарищи.
Так, подожди, давайте закончим официальную часть.
Ще офіційну часть не закончили. Так, і кума.
Допит достатньо.
Так, кума.
Кума, що кума може до цього доповнити? Да, про себе. Е, роблю в бухгалтерії.
Так, девочки, подождите.
Да. Да, роб- роблю в бухгалтерії, старший бухгалтер. Ну, називається у нас трошки по- по-другому, керівник групи обліку по матеріалам.
Як ото каже Галінка, втянулась, привикла, вроде бы устраює, нормально. І все, не можу сказати, що мені уж так сильно подобається, але не можу сказати, що я получаю якісь отвращення від роботи.
Недалеко від дому, да?
От, п'ять хвилин додому пішочком. От, конечно, да, колись робила на
Через базар.
Через базар.
машиносчетній, от якої получала истинное удовольствие. Тут такого удовольствия, да, на заводі столових приборів я робила, да.
Ну ти ж в Києві робила, да?
От тут, конечно, я такого удовольствия не маю, но тем не менее, що
Наверное, там столовые приборы там стало удовольствие
На борщаговку.
нічого не не, не достала.
свежее.
Ми були зовсім другими, да, не вспіла.
Не, не вспіла вона ще.
Вот. Ну, це вже, уже,
Вера, тобі що-небудь таскать надо.
вже в цьому році буде двадцять років, я тут в лікарні працюю. От.
Верблюда додому не притащила, ні.
Ну що, старшому двадцять п'ять, меншому двадцять три, не женаті, граж- не живуть гражданським браком, як то кажуть, по-современному.
Радуйся, скоро напишу.
Да, сейчас у них тайм-аут, вообще никаких э, да,
Перемир'я.
Да.
отношений. Ну, так, полу- так виходить, так получается.
Все як в Америці.
А вони вже довчилися у вас?
Да.
Да, да, один закінчив е, наш е, этот, ем,
Решила, нафига нам эта головная боль?
<laughs> Да.
да, закінчив е, Ірпенський оцей же, як він називається, економічний коледж на бухгалтера.
Економічний.
Ну, сказав, я туди не піду і не хочу. Я говорю, я тебе туди не посилала, чи ти туди пішов.
А пішов на вас?
А сам, ну, він сам захотів, не знаю чого, так і.
Он хотел, чтобы бухгалтер сидел.
Наверное.
Я хотела в окружении
Да.
Там
девочек быть,
Там
дружбан пішов.
бухгалтера девочки.
друг пішов, там друг пішов, він пішов просто за компанію, так, бо ми планували зовсім друге місце. Е, Менший закончив технікум гостиничного хозяйства.
Олег, вот тут ну, директора у вас нету.
Да, надо директора, да. Е, А потім закінчив торгово-економічний інститут по е, менеджер по туризму.
Так он у вас вообще.
Сидить, да, сидить без роботи, работает на стройке у друга.
Нифига себе, Олег, я не поняла.
Да, да.
Директора нет гостиницы.
Ну, ми ждали, ми
Ну, я понимаю.
А у тебя сын диплом
ждали, що прийде євро, пристроїмо. Євро прийшло, не пристраюється. Ждемо, поки євро закінчиться, може, після євро кудись пристроїмося.
Пристроиться обязательно.
Папи немає, папа помер, мама жива.
Вчиться треба було.
От. Ну, зі своїми проблемами, зі своїми, так як от у Лени вісімдесят вісім років, да, у нас такі проблеми були в сімдесят сім років. Постоянно ми щось шукаємо, пам'яті немає, все забуває, з нами живе, да.
Так вы на маму не наговаривайте, пожалуйста, пускай себе живет.
От. Ні, ну так хай собі живе,
Так ми живемо з
Нет, вона ж просто
яке діло.
мамою.
розказує.
Ми ж з мамою живемо, і як можемо підтримуємо, як можемо.
Нам колись бабушка тоже. Мы с Владиком собрались уходить. Короче, ну надо хату закрити. А перед тим мама пішла там, може, таке два часа назад. І типа, ой, ой, я ключ типа з собою забрала, надо вам ключ. Ну тоді вона якраз робила ремонт і жила з нами. Короче, ну, ну нате та й нате, куди там вона його положила, ми не знаємо. Ми з Владиком, ти, де ключа немає. Ми той ключ шукаємо, і так, і так. А вона ще потім пішла і без мобільного. Короче, я говорю, синочок, ти закривайся в домі, я піду.
Прошло, наверное, несколько недель. Я решила туфли свои обуть, вони под вешалкой, обуваться там ключ. Я говорю: мама, говорю, ну невже цей ключ не можна було положить так? Ну, що ти, їм вообще, даже если там ще Владику можна було би сказати, так маме нельзя.
Так що, синочок дві неділі сидів вдома, чи що?
Сидів дома маленький, синочок сидів сам дома, бо мені
А ти все туфлі шукала.
Я ключ шукала.
Ось садюга.
Так, давайте вип'ємо. Так, і е, ще раз підтримати хочу кому, так, кому одну і другу. Значить, давайте вип'ємо. Я теж дуже вдячна за те, що в нас є такі організатори в групі. Щоб в нас не було цих організаторів, я не думаю, щоб наша група отакою кількістю, щоб ми так збиралися. Причому, що це загодя нам повідомляють, затрачають свою енергію, сили.
Заказують,
Кажу, дзвоню до куми, кажу: кума, ти пам'ятаєш, що у нас тридцять років?
Да.
Вона каже: ні, а на що, ти ж напомниш.
Нельзя ставити, держи.
Що не так?
Так, то я ж говорю, що ті люди, які за нас думають, які нас організовують, і я за це дуже вдячна.
Навірно, ми більше всього хочемо усіх бачити. У нас, наверное, більше ностальгії.
І саме найбільше, саме найбільше я хочу побажати вам здоров'я, дуже міцного, щоб вистачало на багато років, щоб ви нас організовували, організовували, організовували.
Ми будемо старатися.
Так, давайте.
От що то пише.
Так, ви що приїжджали.
Девочки, мальчики, та сторона.
Ні, я
Тому що дуже обідно, коли організовуєш, організовуєш, стараєшся, стараєшся. А тоді, а тоді стоїш отам на тому, це, дивишся, а
А всі
Я щось думаю, що може і налито, але бо вони всі не допивають, це ж ми тільки з тобою, Вітя, а вони ж не допивають.
Ну, сьогодні ми стояли,
Позвонив, позвонив одному.
Та й напилися, ну вже.
А на території, на вулиці.
І наїли.
Там такі ступенечки були за академією, спускалися всі по ступенечках. Ми стояли біля ступенечок і ждали, поки
Гриша, що ти?
Що, що ні, я на відео знімаю, я люблю так.
А, ти знімаєш?
Тихаря на, знаєш, на, на столі.